Вітаю, шановне панство! Ви дивитесь канал «Український дисплей». І сьогодні у нас добірка історичних каналів на українському Ютубі. Приємного перегляду. Історія без міфів. На цьому каналі виходять розмовні відео на ту чи іншу тему, а також подкасти. Цитата опису каналу. Історія без міфів – це популярний канал про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Експертами наших програм є фахові історики, доктори і кандидати історичних наук, професори, доценти, співробітники наукових інститутів та історичних музеїв, кожний з яких є спеціалістом із конкретної проблематики. Тематика випусків охоплює всі періоди та висвітлює широкий спектр питань: політична, військова, економічна історія, історія міжнародних відносин, історія культури, мистецтва і спорту, біографії видатних особистостей. Мета нашого проєкту – спростування антинаукових міфів, фейків і стереотипів про Україну та українців, поширення суспільного інтересу до історії, гордості за славетне минуле, перемоги і досягнення українського народу, сприяння консолідації українського суспільства, формування позитивного іміджу України й українців. Щотижня на каналі виходять два нових відео: в четвер о 19:00 «Історія без міфів» та в понеділок о 19:00 «10 запитань історику». Кінець цитати. У відео присутні розділи. Звук доволі хороший. Відеоряд динамічний, але не дуже, доволі помірний. Саме ж наповнення відеоряду залежить від того, яка саме подія оглядається. Якщо немає можливості вставити дотичні відео, то використовуються статичні зображення. У роликах присутнє обличчя ведучого, а події показуються на карті у вигляді статичного зображення. Протягом більшості хронометражу на фоні немає ніякої музики. Сумнівне рішення, але можливо так сприймається легше. Напишіть у коментарях вашу думку. Тепер щодо подкастів на цьому каналі. Відеоряд здебільшого складається з розмови двох людей у кадрі. Це супроводжується різними вставками, як відеовставками, так і статичними. Тривалість відео на каналі від 20 хвилин до 1,5 години. На даний момент канал має понад 900 тисяч підписників. ВОЗ «Популярна історія». Цитата опису каналу. ВОЗ – це популярна історія, розказана доступно, зрозуміло та цікаво. У нас ти знайдеш відео про важливі історичні події, визначних особистостей, неймовірні факти та маловідомі історії з минулого. Ми досліджуємо темні та світлі сторінки людства, від давніх цивілізацій та воєнних конфліктів до резонансних подій сучасності. Канал розповість тобі про те, як минуле впливає на сьогодення і як історія формує наше майбутнє. Наші відео допоможуть легко зрозуміти складні історичні процеси, відчути атмосферу минулих епох і навчитися критично мислити. Ми розкриваємо секрети, розвінчуємо міфи та відповідаємо на твої найцікавіші історичні запитання. Кінець цитати. Відеоряд помірно динамічний і складається здебільшого з зображень та відео, які дотичні до подій, які оглядаються. Присутні розділи. Звук голосу хороший, а настрій фонової музики змінюється залежно від настрою розповіді. Тривалість роликів приблизно 15 хвилин, а виходять вони приблизно раз на тиждень. На даний момент канал має понад 600 тисяч підписників.
Реальна історія. Цитата опису каналу. Проєкт «Реальна історія» з Акімом Галімовим розкриває маловідому історію та правдиві факти, як розвивалася Україна в різні епохи. Ми маємо знати правду, щоб правильно розуміти все, що відбувається сьогодні, знати своїх героїв та ворогів і усвідомлювати ціну нашої незалежності. У нас відбирали державність, а ми виборювали її кров'ю. Наші землі були у складі різних імперій, нас стирали як націю, але нині ми одна з найбільших демократичних держав Європи, якій є чим пишатися і про яку знає світ. Де би не народилися, у Києві чи Львові, в Донецьку чи Одесі, де би ми не жили, у Варшаві, Ванкувері чи Нью-Йорку, у нас одна реальна історія. Усі факти у кожному відео перевіряють професійні історики та експерти. Кінець цитати. Відеоряд у роликах помірно динамічний і складається з фото та відео, дотичних до цієї події, яка оглядається. Але не весь, адже у відео присутнє інтерв'ю з експертами, а також обличчя ведучого. Деякі події показуються на мапі з простими анімаціями. Під час демонстрації фото чи відео збоку часто пишеться дата, коли це було. Запис голосу хороший, а музика міняється залежно від настрою розповіді. Тривалість відео в середньому від 30 хвилин до 1,5 години, а виходять вони раз на тиждень. На даний момент канал має понад 800 тисяч підписників. Ну а на цьому все. Напишіть у коментарях, хто ще, на вашу думку, достойний бути в цій добірці. Ну а ви дивились YouTube канал «Український дисплей». Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.